Доброго дня, мої маленькі паскудки, і ласкаво просимо в паскудні огляди. Шоу, де я дивлюсь це лайно, щоб тобі не довелося. Сьогодні на огляді у нас фільм «Майн Кампф». Ой, курва, Майнкрафт. Хоча, якщо чесно, різниця тільки в кількості пікселів і наявності вусатого дауна. Тут все криве, як сервера в Майнкрафті на мобілці. Сюжет – повна квадратна шиза. Персонажі, ніби їх вирізали ножем для масла з пінопласту. Емоції від нуля до мінус десяти. Ви думаєте, це буде сімейне лайно для дітей? Ха! Це, блядь, як якщо б Володар Перснів і Фортнайт переспали після рейву. Let's go! Вирубай світло, врубай мозок в режим «Я дебіл» і занурюйся в блокову депресію разом зі мною.
Усім доброго ранку, вечору та дня. З вами знову я, Картава Хуйня Інокентій Бубка. Ви ніколи не задумувались, чому у нашій країні вік згоди шістнадцять років, а в Афганістані усього дев'ять? Мені здається, після сексуального рабства у сценариста я переїду. На огляді у нас сьогодні шедевр фільмів для дітей «Майнкрафт». Якщо у вас більше ніж чотири переглянутих фільми за життя, вам неодмінно не сподобається, але у будь-якому іншому випадку приємного перегляду.
Поки не почався фільм, я розповім вам трішки, що взагалі таке Майн. Я думаю, що всі про нього знають, але все рівно. Може, мене дивляться бабусі й дідусі, які взагалі не шарять. Короче, Майнкрафт – це пісочниця для психів, які замість того, щоб спати, будують Тадж-Махал із гімна і піска, а потім заливають це лавою і riдають над згорілою коровою. Тут можна бути богом, бомжем, шахтарем, садівником, убивцею, фермером, алхіміком, будівельником, а в кінці кінців тупо тілом на дні печери з табличкою «Ріп впав в яму, бо був дурень». Ти народжуєшся голим, без мозку, без інвентаря, і одразу ловиш ляща від зомбі, скелета, паука, а потім ще й кріпер каже: «Привіт, сюрприз, я підірву все, що ти будував останні дві години». І ти не видаляєш гру. Ти заходиш знову, бо ця квадратна наркоманія вже в тебе в крові. Коли твій мозок вариться, ти починаєш робити ферму курей, котів, жителів і автоматичну фабрику кактусів. Навіщо? Ніхто не знає, але все одно ти це будуєш, бо вночі приходить дух Нотча і каже: «Будуй, синку, або здохни». А ще є ад. Квадратний пекельний П Т У, де літає жирна пташка і кричить на тебе, як сусідка, коли ти куриш на балконі. А потім ще Енд, де живе дракон, якого ти вбиваєш просто для того, щоб сказати «Я пройшов гру!» Хоча насправді нічого й не змінилося. Ти все рівно будеш копати камінь і будувати сортир у стилі модерн.
Під час мого заочного навчання у архітектурі я навчився розрізняти архітектурні стилі. І знаєте, що я можу сказати про сучасну архітектуру? Це мінімалістичне утилітаристське лайно, яке можуть побудувати лише жиди або люди під впливом опіоїдів.
Це гра, де головний ворог – це ти і твоя тупість, а головний союзник – Google, коли не можеш згадати, як зробити хрещик з червоного каменю. Фільм починається з того, що головний герой Стів з самого маличку мріяв працювати в шахтах. Але дітям тоді не дозволяли ризикувати життям, тому він виріс і став звичайним заводським робочим. Та одного дня в нього прокинулось натхнення, і він сказав собі: будь-що, але я попаду в ті шахти. Там він знаходить два артефакти, які, з'єднавши, телепортять його в зовсім інший світ, де й починається вся наша пригода. Життя його було топове. Будував всяку херню, завів вірного кінта песика, тусувався з місцевими пандами. До того моменту, поки не прийшов у портал в якийсь темний і мутний світ. Там пустка, безнадія і править всім цим лайном страшна відьма на ім'я Малгоша. Вона пиздить у Стіва куб і кидає його з псом в тюрягу. Тепер вона могла стати володаркою всього всесвіту, але не так сталося, як гадалося. Нашим героям вдається втекти, але Стів жертовно залишається в пеклі, а його вірний пес тікає у людський світ і ховає куб в хаті Стіва. Після цього нас перекидають до героїв основного фільму. Перший на черзі Шапокляк. Колись він був кіберспортсменом в якійсь аркадній фігні, а зараз виживає, скуповуючи мотлох на аукціонах. Йому кажуть, що є можливість купити бокс, який колись належав хз кому. Але ми знаємо, що цей мотлох – це мотлох Стіва. Він ніби нічого не знаходить, але глядачу показують, що куб таки всередині, і ніхто його не забрав. Залишаємо нашого розово перекачаного дурака і переносимось до інших. Брат і сестра переїжджають після смерті матері в нове місце. Назвемо їх, ну, поки що нічого кращого, ніж кучерява гніда і сестра, не вигадаю. Біля дому їх зустрічає гуталінова мордаха з клікухою, ну хай буде горіла. Сім'я заселяється, малий збирається в школу.
Робиться наголос, що шкіли, школи закриваються.
А тепер рекламна пауза, але не така, як в телевізорі, де вам впарюють підгузки й таблетку від геморою. Якщо ти ще не в моєму телеграм, то що з тобою взагалі не так? Там же купа приколів, голосування, де ти реально вирішуєш, який фільм ми будемо наступним нищити. Сцени, які не потрапили на YouTube. Бо, бля, цензура, вона всюди. У Т Г зібрались найкращі створіння цього проклятого інтернету. І якщо ти теж хочеш бути частиною секти, то ласкаво просимо. Посилання в описі. А є ще Patreon. Відео раніше всіх, без цензури, без вирізаних моментів. І навіть такі відоси, які ніколи не з'являться на каналі, бо YouTube паде в кому. І якщо ти і пофіг на Patreon, але ти хочеш просто разово підтримати мене, На мівіну, каву чи пиво можеш закинути пару копійок прямо на карту. Всі реквізити там же, в описі під відео. Все, реклама закінчена. Розслабся, рухаємось далі. Але як нормальний пацан, шле школу нахуй і йде до магазину Шапокляка. Вони трохи потріпалися і все. Нашому дураку треба вертатися до школи. Там у них урок малювання. Але кучерявий не тупий. Він мутить якийсь пристрій типу джетпака. Однокласники, звісно, шуткують, що він мутить якусь шизу. І щоб доказати, що він не лох, він запускає винахід. Але ті дебіли ріжуть дріт, і вся ця херня врізається у фабрику, де якраз працює його сестра. Після такого переполоху його визивають до завуча, який говорить, що якщо він не покликає родаків, йому пізда.
Пизда тобі, блядь, все нахуй. Та Николай, блядь, идиот тюрьмы, блядь. Все.
Нічого краще не придумавши, він телефонує до Шапокляка. Той прикидається його дядьком і забирає його зі школи. Уже в магазині малий натрапляє на артефакт Стіва. Він його з'єднує і... хз, що відбувається. Нам показують Флойда, яка приїхала додому сиріт. Вони не можуть знайти кучерявого, але тут Гуталін бере телефон сестри і як хакер-програміст Супер-Тупер два два вісім говорить, що малий в шахтах. Тим часом любитель дітей і кучерявий дійшли до порталу. Їх починає затягувати, а тут з'являються Гуталін і сестра, і вони також потрапляють у невідомий світ Майну.
Мене абсолютно не турбує, як називатиме цю героїню сценарист, але я назву її Чорна залупа.
У Незері тим часом твориться піздець. Свині хуячаться один з одним, і тут на горизонті з'являється куб-артефакт. Малгоша говорить, що настав її час. Пора вибратися у верхній світ і творити треш, їбати жінок і бити дітей. Скоро весь світ стане її. Вона приходить у в'язницю, де сидить Стів, шантажує його, говорить, що він мусить повернути куб до неї, щоб його песик жив. Той говорить, ну окей. Настає ніч, і на команду імбіцилів починають лізти монстри. Бля, що це був за мув? Мені стидно це дивитися. Вони вже відриваються від монстрів, і тут малий розуміє, що він може будувати в цьому світі все. Він на швидку руку накидує дім, і так само різко, як понос після шаурми, монстри від них відстають. Шапокляк десь загубився і поки стояв і дивився на куб, скелет руйнує його, і портал на світ закривається. Рожева хуйня все-таки залазить додому, але ненадовго. Монстрів настільки багато, що стіни не витримують, і все. Їх взяли в коло, скоро всі помруть. Але тут, звідки не візьмись, з'являється Стів, який в солянову розбирається з усіма зомбаками.
Цьому синьому підеру треба віддати належне, битися він уміє, хоча і виглядає як розбесник дітей. Ви думаєте, чому він допомагає цим малюкам? Йому що, заняться більше нічим? Я вам кажу, в нього точно ненормальні думки з приводу цих дітей.
Блять, Бубка, я розумію, що ти ревнуєш, але ж не треба дойобуватись до кожного персонажа.
Я думав, ми лише цим тут і займаємось. Бачимо лише негатив у персонажах і замість того, щоб назвати їх креативний школяр, турботлива сестра, бізнесмен-качок та весела афроамериканка, назвали їх образливо.
Тебе їбе, як я їх назвав? Мій канал, роблю, що хочу. Команда імбіцилів говорить, що їм потрібно додому. Але Стів пиздить, що ніхто нікуди не попаде, бо оболонку куба розбили. І все, гайки. Короче, план такий. Вони віддають сферу Стіву, а той поведе їх туди, де можна знайти ще одну цілу оболонку. Після того вони розходяться і все. Команда із Стівом прямують до селища. Там він розповідає положняк по цьому світу і як він працює. Пересказувати не буду, бо і так, хто грав у гру, все знають. В Незері тим часом стара кляча готує армію своїх свиней до атаки. Стів показує прийдешнім гостям всі свої рофли. Тут і діамантова броня, феєрверки, вибухівка, все, що душа побажає. Потім тащить їх до верстака, і вони починають створювати різну хуйню. Малий поїхав кришу і створив картоплемет. І ви б запитали, до чого тут білоруси? А я вам скажу, та ні до чого. Просто фільм настільки фу, що я заїбався вже писати до нього сценарій. Поки всі займаються своїми справами і просто чилять, до селища вриваються свинтуси, які починають трощити все. Жаль, що дітей і жінок не чіпають. Але я надіюся, вони виправлять це кляте непорозуміння. Починається пізділка, де гуталін і сестра хуярять всіх наліво і направо. Сука, фу! Посеред битви, коли вже всі трошки налаштувалися, звідки не візьми з'являються плюйки. Я забув, як їх називали в грі, але будуть плюйки. Сили нерівні, тому найкращий спосіб просто давати тапочку в пол і не думати ні про що. Педофільчик, Стів і Кучерявий добігли до якогось замку. Цей полудурок в синьому нацепив на них крила, і вони полетіли до якихось гір. Недовго музика грала, недовго фраєр танцював. Вони летять, але на їх хвіст падають свиноматки, які не мають наміру їх відпускати. Відбувається погоня, але їм вдається втекти. Не розбиваються вони тільки через відро з водою, яке кидає Стів. А малий то шарить.
Бла бла бла, бле бле бле, блю блю блю.
Після такого жопорвучкого екшену Стів розповідає про те, як взагалі стара паскуда стала злою чаклункою. Колись давно юна Малагоша виступала на шоу. Вона дуже класно і по-модному танцювала, але народ її не прийняв, як і її модних і потужних рухів. Ще й батя її забулив за танці. І після такого вона не приймала жодного прояву креативності. Якщо вона захопить цю сферу, то все піде по пизді у верхньому світі. Незера захопить усе, і настануть темні часи, без радості. Тільки смуток і нічого більшого. Вони прямують далі до Рекстоунських гір.
Незважаючи на мій, на перший погляд, недалекий інтелект, я вважаю необхідним сказати одне. Якщо у вас є якесь бажання, то плекайте його, згорайте у ньому. Хочете створити секту педофілів та влаштовувати рейди на дитячі майданчики? Уперед! Єдине обмеження у цьому світі – це ви самі.
Дівчинка і горила виживають уночі.
Починаються пиздострадальні діалоги про те, що вона погана сестра і хуйо-майо, але яке нам до них діло? Тут несподівано з'являється вовк, який агресивно до них налаштований. Але горила дає йому кісточку, і виявляється, що це Дініска, ручний вовк Стіва. Він веде їх до Стіва і решти. Тим часом кінти вже в шахтах. Там вони пролазять у ничку Стіва і знаходять діаманти. Недовго вони насолоджувалися цим видовищем, як на них вилітають монстри. Залишаючи кал, їм вдалося залізти в вагонетку і втекти від потвор. Але є одне але. Компашка приїхала з одного горя в інше, і коли вони доїхали вже на точку, їхню дорогу перекрила йобана толпа кріперів, які намірені кричати «Аллаху Акбар» і розривати все нахуй. Знав я одного чувака, який любив такі приколи. Доїхавши до йобаного редстоуна, вагонетка врубається, і вони дають потапку далі, підриваючи за собою і шахту, і мій пукан теж. Вибравшись, мала гніда починає бикувати на рожевого шапокляка, що той егоїст і даун. Але той викатує дуже сумну історію, що він бідний біднесенький, нічого не заробляє, нікому не потрібний і все в такому дусі. Та мені похуй. Поплач, дура. Вони придумають план. Рожевий педофільчик і даун у синьому відволікають варту в домі, а тим часом кудрява гніда йде пиздити оболонку для сфери. Ніхуя не виходить, бо малого палять, і він забрідає в якийсь склад. Тим часом, повертаючись до іншої команди придурків, вони потрапили на ринг, де їм будуть рвати попочки. І вгатили їм дуже серйозного противника – курицю.
Нігер.
Той вже готовий її жарити, але в повітрі з'являється коробочка, в якій сидить міні-зомбі. І тепер це жокей на куриці. Дуже класна назва. Я просто похлопаю.
Я просто похлопаю.
Пізділка пізділкою, але малий уже лазить по скринях, щоб знайти те, що йому потрібно. Нічого немає, але в останній скринці все-таки лежить ця клята оболонка, яку він забирає. Страшні звуки за спиною означають, що до нього навідався містер Ендермен. Оце якби такого ендермена мені дали, я б на десятому небі від щастя був. Малому говорили, не дивись в очі, будь ласка, але ця дура не слухається, і Едік повільно починає проникати в нього. <clears throat> Думайте вже самі, куди він проникає. Він роздупляється і починає гатити його топорчиком, і в нього все виходить, бляха. На халяву ще лутає й перлину Ендера. Непогано влаштувався підарок. Поки малий хуячиться з Ендером, нашим зрослим дядькам надавали по гланди. Але ви цього не побачите, бо я погана людина. А якщо чесно, мені просто впадло показувати. Прибігши до нещасних, вся команда вибігає з проклятого дому і тікає, куди бачать очі. На мосту їхню дорогу перекриває стара крага, яка забирає в малого сферу, і в них немає можливості втекти. Але тут кучерявий підар набрався сміливості і допоміг утекти Стіву і кучерявому.
А сам, як справжній лицар, починає відбиватися від монстрів. Герої летять далі, але їм у попку прилітає камінчик, і вони приходять до тями в оточенні горили, сестри і Дініски. Всі живі й здорові, все будто норм, але Малгоші не йметься. І вона з'єднує сферу із коробкою. З нею виривається промінь, який повністю покриває світ Майнкрафта малаф'юю. З порталу валять монстри, з лісу скелети і зомбі. Мирному світу пизда. У дитячому мультику не може все піти погано, бо добро завжди виграє. Тому це не кінець. Йдемо далі. Починаються якісь диверсійні дії проти монстрів. То динаміт підірвуть, то ще якусь залупу зроблять. Коротше, наші герої партизанять як тільки можуть. Починається справжня війна, тому мала кудрява гніда починає спавнити големів, які йдуть в атаку першими. Потім Стів нападає, але в нього ніхера не виходить. Тим часом малий пролазить до порталу, закидує перлину на гору і телепортується до сфери.
Якось я грав у Майнкрафт зі сценаристом, і він мені усе розповідав, як класно буде зробити огляд на Майнкрафт. Я йому сказав, що його огляди нікому нахуй не всрались, але, на жаль, мою думку він не оцінив та забрав у мене їжу знову. Після того я під кожним його відео у коментарях пишу «Видали нахуй канал».
Але якесь порося стріляє прямо в нього. Той падає, і вже лишається пара секунд до того, як він стане котлетою. Але де не візьмись, з'являється шапокляк і рятує малого. Портал закидують вибухівкою, і сфера перестає подавати поганий сигнал два джі. Морок пропадає, всі перемогли, зомбі помирають і все супер. Стів тим часом перемагає Малгошу. Герої стоять перед порталом. Всі прощаються, і Стів вирішує все-таки залишитися. Команда імбіцилів зникає, а Стів в останні секунди ниряє з ними. Закінчується на тому, що все добре. Добро перемогло. Стів і педофіл відкрили магазин, сестра відкрила свою школу самооборони, а горила почала займатися собаками сексом. А кудрява гніда отримала повагу від однокласників, бо він нарешті добудував свій джетпак. Фільм взагалі-то прикольний, але більше підходить для дітей років так на десять. Сюжет повний пиздець. Банальний, нічого не цікавого, нічого не відбувається. Якби вони хотіли, вони б зробили справжній кайф. Зате вони понавкидували сюди купу всяких тем. Дружба, сестри, брати і все це гівно. Майнкрафт – це не про сюжет, а про свободу. Тож я хз, що взагалі сказати про цей фільм. Крім як, ну воно таке... Можливо, якщо хочеш просто провести час і не паритись, то воно зайде. Але для тих, хто чекає хоч якогось вогню, це фіаско. Загалом можна дивитися, щоб посміятися над тупістю і просто відключитися, але не більше.
Підсумовуючи цей шедевр, можу оцінити його на чотири з десяти. Ніяких глибоких філософських думок я тут не бачив. Як, наприклад, у сербському фільмі. Замало жорстокості та вживання героїну. Раджу продюсерам фільму повішатись нахуй, бездарі їбучі.
Ну що, сучки, на цьому все. Якщо тобі зайшло, лайк, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні трешові розбірки. Пишіть у коментах, що ви думаєте про цей шедевр. І не забувайте, життя занадто коротке, щоб дивитися нормальні фільми. До зустрічі в наступному пиздатому відосі.
Тримайтеся там. Пока-пока!